Вітаю! На огляді акумуляторний світлодіодний ліхтарик на голову. Замовляв на AliExpress в розділі від трьох товарів. Ціна два долари і чотирнадцять центів. Продавця є два варіанти з акумулятором та без акумулятора. Я замовляв без акумулятора, тому ліхтарик обійшовся дешевше. Акумулятор я маю свій, тому не мав у цьому потреби. Поставляється в ось такому пластиковому боксі. Давайте відкривати і дивитися на комплектацію. Зверху знаходиться невеличка інструкція, в якій написано в основному про техніку безпеки. Кріплення на голову, власне ліхтар і кабель Type-C для зарядки. Скоріш за все, як завжди, низької якості. Ідея з боксом зовсім непогана. На ліхтарику маємо індикацію, порт Type-C для зарядки і кнопку для увімкнення-вимкнення і керування режимами. Поворотний механізм для того, щоб регулювати кут нахилу ліхтаря. Відводимо вперед ось цю застібку і відкриваємо. Ось сюди потрібно вставити акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вага ліхтарика без акумулятора шістдесят три цілих тридцять сотих грама. Розміри вісімдесят три цілих вісім десятих міліметра на приблизно сорок сім цілих дев'ять десятих міліметра і сорок шість цілих дві десятих міліметра. Є ось у мене акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми Videx на дві тисячі вісімсот міліампер годин. Акумулятор із випуклим плюсом, тому ще не знаю, чи він підійде. Зараз буду пробувати. Все чудово підійшло. В ліхтарик підійдуть акумулятори як з випуклим плюсом, так і з плоским. На рахунок захищених нічого сказати не можу, тому що на цей момент не маю такого акумулятора, щоб протестувати. Закриваємо. І буду пробувати вмикати. Перший режим. Незважаючи на те, що зараз день, ліхтарик світить дуже яскраво. Другий режим менш яскравий. Третій режим червоне світло. Четвертий режим стробоскоп, червоне світло. І вимкнено. Зараз спробую під'єднати кріплення. Все, кріплення під'єднане, дочекаюся ночі і буду тестувати. За потреби на кріпленні можна регулювати довжину. І так, перевіряємо. Перший режим. Світить дуже яскраво. Ви самі в цьому можете переконатись, хоча камера повністю передати яскравість не може. Другий режим.
червоне світло і стробоскоп. На голові тримається добре, світить дуже яскраво. В цілому ліхтарик для мене сподобався. Великий плюс у тому, що можна використовувати будь-який акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо у вас вже наявний акумулятор, то можете купити ліхтарик і не докуплювати та не переплачувати зайві гроші за акумулятор. Ліхтарик має вбудовану плату захисту, тому правильно заряджає акумулятор. За бажанням акумулятор можна виймати і заряджати окремо в зарядному пристрої, якщо у вас такий наявний. Зараз перевірю, як буде йти зарядка. Під'єдную і можемо спостерігати, що розпочався процес заряду. Ліхтарик має ступінь захисту ай пі ікс чотири. Це означає, що він захищений від бризок води з усіх напрямків. Щодо захисту від пилу, то інформації немає або не проводилось тестування. Якихось великих мінусів я для себе не побачив. Подобається практично все. Особливо той факт, що можна використовувати власні акумулятори. На цьому буде все. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!